Всім привіт! Подивіться, яка в нас веселка вон. Видно? Ми тільки що були в столові, вийшли на вулицю. Дощик ішов і сонце дуже світило. І веселка така, я телефон з собою не взяла. Думаю, можна і з кімнати. Ну, вона вже менше стала, вже трішки роз... ну, майже, майже не видно. О, чуєте, як ремонт он гурчить? А он до машина стоїть, бачите? І там в прицепі, думаю, що це бахкає з самого ранку? А там в прицепі стара сантехніка. Ну як стара? Для нас вона більше років десять служила. Унітази, ці вмивальники. Воно тут. Там вон кришка навіть стричить. Скляні двері з душових. І вони стоять і молотками їх б'ють. Ну, для того, щоб зменшити, так сказати, об'єм, щоб більше влізло. Капець просто. Тобто вони їх нікуди не вивозять, там нікому не віддають, а просто от б'ють і все, і вивозять звідси, коли ремонт роблять. А я кажу, нема на них кацапів, які у нас з Бучанського району унітази бушні вивозили в Рашку. Тут їх просто молотками б'ють і викидають. Угу. Отак живе світ, друзі. Ну, я думаю, адекватні люди все розуміють. Все, нема вже, взагалі нема. От я якраз встигла пару хвилин, <clears throat> щоб ще веселку показати. Вона така велика була, гарна, і причому така низько-низько вона була. Може, й дощик пройшов, я дивлюся, що немає. Так що такі справи. Сьогодні <clears throat> були сосиски великі на обід, і яйця були, то ми ось взяли яйця по два на людину, і ще ті, що залишилися з минулого разу, треба зробити, блін, салат. Яєць можна брати скільки хочеш. Це ті яйця, які з ранку залишаються, їх в обід приносять, щоб люди розбирали. Так, салат ще, до речі, ще нормальний. А як мій вазончик тут? Цікаво, чи він приживеться, чи ні. Щось я думаю, що ні. Може, й пустить корінчик, побачимо. Цибулька вже відростає. Треба буде, і коли будемо там знов в тому хочаку, взяти паросточок із тих грошових дерев, бо це щось не хоче приживатися.
Так, о, відлам... відламався оцей. Що це воно? Не буду далі відломувати. Що воно зелене? Та зелене ще ого. Ще зелене-зелене. Не треба поливати. Сиро і прохолодно у нас, боюсь, щоб вона не здохла, ця орхідея. Бачите, нові он пускає, наче нормально ростуть. І ця ще одна залишилась квіточка. Ось. Сьогодні в зал йдемо, зараз через годинку вже їдемо. Так що, дякую за перегляд. А он ще трошки. А, видно, он вище вона стала, бачите? Веселка справа. Туди над будинком. Над готелем он залишилась. Трохи. Перший раз бачу в Ірландії веселку. Так, все потім. Хотіла ще показати вам, що п'ю вже оце мумійо. Якийсь шіладжіт чи що? Мумійо очищене. По-перше, дуже важко його доставати із цих штучок. Воно туди прилипло. Ну, смола смолою. І поки достанеш, зараз я достану. Ось бачите, яке воно? Прям не таблетка, як. Ось бачите, яке воно? Господи, фокусуйся. Коротше, його кидаєш в чашку. Воно зараз такий колір жовтий такий дає. І потрібно з водичкою його розчиняти. І воно довгенько так розчиняється. Боже, така бредотна бредотина. Я такого ніколи в житті не пила. Воно на запах мені ще навіть більше не подобається, чим на смак. На смак воно гірке. І після смак в роті, наче я <clears throat> підпалила якусь резину і потім жувала її. Коротше, капець, п'ю два рази на день. Там написано два-три рази треба пити. Тут є, до речі, дітям старше дванадцяти років та дорослим одна таблетка два-три рази на добу. Попередньо розчинивши у воді, молоці або в соці. Тривалість прийому двадцять п'ять днів. Ось, ну, коротше, будемо бачити. Рука то наче вже й зажила, але ж, я думаю, зайвим не буде. Його можна взагалі пропивати раз на рік для зміцнення організму. Коротше, це мумійо, це жесть. Пішли. Що це мені попало в кофе? Що це? Ти взяв ключ?
Да. Нет.
У мене зараз буде дикий контент.
Добрий день. Ну, от вони можуть десь отам бути, наприклад.
Ну ладно, не
Де завгодно вони можуть бути. Тільки що нам в кімнату постукалася жіночка в двері і каже, нам по локації показує, що десь наушник в районі вашої кімнати. Кажу, ми не бачили, загубили наушник. І шукають його. Кажу, так підніміться на поверх вище, або в кущах, може, де хто затягнув його. Діти, може, грались. А вона стоїть і не йде нікуди. Кажу, там нас нема, говорю, я вже два дня з хати не виходила. Нам показує, що він десь тут. Кажу, шукайте. У нас його точно нема. Чуєш, а що, дощ був?
Да.
Капець. Я ж дивлюся, поналивало он. Калабані. Боже, як холодно. Коротше, з кавою. Вийшли на перекур. Ну, хто курить, а хто й просто каву п'є, але такий факт. Думаю, вийду трохи на вулицю, бо я через вікно дивлюся, сонце виходить. Думаю, може піти пройтися трохи сьогодні. Бачите, воно і сонечко вже вийшло. Але я так розумію, що, напевне, сьогодні я не знаю, я не знаю, чи я піду. Машина приїхала. Того, що реально холодно. Причому конкретно. Не знаю, градусів дванадцять може. Так, хочу ноги поробити. Отут. Ми вийшли з тренування, з тренажерного залу. Йдемо в данс по воду. А ще в гості потім йдемо. До подружки. Вона каже, до мене приїздить бабуся, бабця з дідом. Та пішли там перейдемо, чого ти? Е, і каже, бабця планує смажити біляші. Приходьте! А як же ж таке можна пропустити? Ніяк. То ми якраз і хочемо це. Ти хочеш? Біляші?
<laughs> Коротше, а нам воду якраз треба ще взяти. Ай, так що зараз щось будемо брати. Ай, що ти мене б'єш? По...
Я тебе не бив.
Поганюцтво.
А надо було.
Чого це? Чуєш ти? Що, тут зайдемо? Десь вони там, не знаю, можна їх знімати буде чи ні. Вітер такий, щось і тепло, і вітер. Як ти там кажеш, це що, Ірландія?
Welcome to Ireland. Це що, Ірландія случилось?
Оце ти дивись. Ну, очі як у тебе. Здоров'ячі дурні. Так. Сторик. Сторик, дансторик. Отак. Вон хтось з вушками стоїть. Не видно на касі.
Ну, бачу.
Пахне кавою. М-м-м. Аж кави захотілося. Але ніхто її пить не буде. Нема чого. Транжириться. А куди ти заходиш? А, воно вони. Ой, Наташка там. Вон там вони махають.
Бо коли ми оце їхали, то дід показував.
Отак робляться, е, як вони?
Біляши.
Біляші. Клас. Тісто, коротше, два рази втікало від нас. <laughs> А ось ти. А я ніколи не робила біляші.
А може, навіть не то, що українці.
Клас. А вони ще повинні підійти, так? Да?
Да, вони повинні підійти. Оставляємо їх на десять-п'ятнадцять хвилин.
Ага. Пахне дрожджами. Наче на Пасху.
Все.
Все? Ну, чекаємо тоді. О, ви вже фарш розкладаєте?
То йди знімай.
Нічого, я вже знімаю.
Ну.
А, ви вже і смажите їх.
Ну.
Клас. Ммм, пахне.
Дирочкою, дирочкою вниз.
А на що ви дирочку робите?
А щоб м'ясо прожарилося.
А.
Дирочкою вниз.
Угу.
І щоб не витікав сок.
Ага, щоб ніде сама дирочка не прорвала, да?
Да.
Клас.
А так защіпувати, бачиш як?
Ага.
Так, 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 так.
А витяжку не включаєш, Ліда?
О, і дирочка должна бути.
Зараз Марго включить. Ага. Клас.
Ну, тоді не это, не сработает.
Ну, не сработає, но буде запах.
А що за фарш у вас тут? Цибуля там, да, чи що там?
Ой, скільки в нас
Цибуля.
Цибуля, чесник.
Ага. І.
Ні, я
А говяжий, а приправу не клали ніяку?
фарш е, говяжий. Ну, клала ж это, перчик.
А, перчик клали. Виглядає дуже смачно, класно. О, вони так уже піджарюються швидко. А ви їх не поливаєте? Отак, я бачила в рекламі поливають.
Да, да, надо поливати, ложки немає.
Давайте.
Дай ложку.
Ось. Ага.
Ну, це взагалі-то поливаються чебуреки.
А, чебурі, а біляші можна і не поливати, так?
А біляші можна і не поливати, просто наливати достатньо олії.
Да? А, щоб багато було, ага.
Да, щоб вони в олії. І щоб огонь був е, медленний.
А, угу. Ух ти. Оце так да, смакота. О, клас. Оце так смакота.
Та ще нехай більше буде.
Це мрія. Я вже так давно про якось думала про пиріжки, про ці, як вони, про біляші.
Багато ще?
Ні, ні, все, я щас.
Отака краса.
Краса.
Нам напекли таку красу.
Хінкалі.
Ну як, смачно?
Ну да.
Смачно?
Давайте.
Ух ти. Ой!
Ну, там смотрите, не сожгите ничего.
Та ні, ми там зменшили трохи вогонь. М-м.
Вкусно.
Смакота. М-м. Дякуємо вам.